Слава Україні! Атака Росії. Збито шістдесят два ворожих Б П Л А та усі ракети. Атака на Саратов. Детальніше про руйнівні наслідки для довкілля та про акції на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. п'ять хвилин на головне. Вночі ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М» із Ростовської області, чотирма керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять із повітряного простору Білгородської області та дев'яносто двома ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу із напрямків Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Орел, Росія та Чауда, Крим. Ворожа тактична авіація завдала ударів керованими авіабомбами по Харківщині та Сумщині. Повітряні сили Збройних сил України підтвердили збиття усіх чотирьох керованих авіаційних ракет та шістдесяти двох ворожих Б П Л А у Одеській, Миколаївській, Київській, Сумській, Харківській, Полтавській, Кіровоградській, Житомирській, Чернігівській, Дніпропетровській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. двадцять шість ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Внаслідок нічної російської атаки є постраждалі, пошкоджено будинки та майно мирних мешканців на Одещині, Харківщині, Сумщині та Хмельниччині. Уночі безпілотники атакували Саратов в Росії. Місцеві жителі повідомили про пожежу в районі місцевого ен пе зе. Губернатор області Бусаргін заявив, що частина уламків безпілотників упала в промисловій зоні і нібито ніхто не постраждав. За даними телеграм-каналу «Астра», частина жителів стверджує, що горить факельна лінія, але, судячи з кадрів, факел розташований правіше. У Міноборони Росії заявляють про нібито сімнадцять збитих дронів. Під час мінометного обстрілу у Курській області загинув п'ятдесятирічний захисник з Хмельниччини. Страшну звістку повідомили в Шепетівській громаді. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Сарненському районі Курської області Російської Федерації внаслідок мінометного обстрілу загинув рядовий Шкабара Олександр Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, гранатометник. Прощання з Олександром відбудеться сьогодні, восьмого листопада, о чотирнадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають воїна на міському кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині фіксують руйнівні наслідки для довкілля через обстріли Росії. На території регіону обліковується понад чотири тисячі тонн відходів від руйнувань. Такі дані оприлюднили в Департаменті природних ресурсів та екології Хмельницької обласної військової адміністрації.
Тяжких наслідків війна завдала й одному з гідрологічних заказників місцевого значення. Загальна сума збитків, завданих довкіллю Хмельниччини, як констатують фахівці, становить майже один і три мільярда гривень, у тому числі за забруднення та засмічення земель – один мільярд двадцять три мільйона, за забруднення атмосферного повітря – понад сорок сім мільйонів, збитки природно-заповідного фонду – це сімнадцять з половиною мільйонів. Офіс «Розумне довкілля Хмельницький» запрошує доєднатись до виготовлення окопних свічок. Сьогодні о чотирнадцятій з собою потрібно захопити ножиці. Усіх охочих чекають за адресою вулиця Бандери, два дріб один А, Т Р Ц «Монблан». Це третій поверх, офіс «Розумне довкілля Хмельницький». Також є потреба в сировині для свічок. Консервні банки з-під кукурузи та горошку обов'язково помиті, гофрокартон та свічки парафін. Усі матеріали можна приносити як до офісу «Розумне довкілля Хмельницький», так і до центрів управління відходами та екобусу. Сьогодні у Хмельницькому не буде світла. До сімнадцятої години електрику вимкнуть за такими адресами: вулиця Вишнева, Вінницька, Годованця, Лісогринівецька, вулиця М дванадцять, Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, вулиця Молдавська, вулиця поза межами населеного пункту, вулиця Садове товариство, вулиця Старокостянтинівське шосе, проїзд четвертий Персиковий, проїзд Варшавський восьмий, проїзд Пасічний четвертий. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь до нашої спільноти у телеграм. На цьому все. Прощаємось, але ненадовго. Команда Першого Подільського інформуватиме вас про найважливіші новини країни та світу протягом усього дня. Тож побачимось.